45 діб героїчної роботи в надскладних умовах. Рятувальники Закарпаття допомагали ліквідовувати наслідки підриву Каховської ГЕС та щоденних обстрілів країни-терориста в Херсоні. І нині повернулися додому.
Кожного ранку ми приходили о 8 годині. Диспетчер нам видавав список вулиць з найменуванням тих робіт, які маємо провести, і на протязі дня ми ці роботи виконували. В день могло бути і 15, і 20 заявок, все в залежності від складності. Було і 4 заявки, просто залежало від того, який об'єм роботи треба було зробити. Найбільше ми робили десь 94 чи 95 вікон в день ми зашивали. От це великі під такі будинки, це дитячі садочки, які були там, де ж жили тимчасово переселені особи, оці, які пострадали від паводку іменно в Херсоні. Вони там на цих території цих садочків жили, і туди теж здійснювалися прильоти, і от це все там виконували ці роботи по зашиттю цих вікон.
Фахівці ДСНС разом з колегами з інших структурних підрозділів та областей щоденно працювали, щоб якомога швидше відновити зруйнований окупантами Херсон. Рятувальники навіть не думають відступати, хоча й роботи там чимало. Кажуть, головне слухати й чітко виконувати вказівки старшого. Щоденні обстріли, розбір завалів та гасіння займань внаслідок ворожих влучань. Перебуваючи в Херсоні, рятувальники відчайдушно відновлювали адмінбудівлі, навчальні заклади, житлові будинки та допомагали місцевому населенню.
Спочатку було лячно, як і усім. Ми приїхали перший раз, не знаючи, що робити, як. Ну, роботу ми то, звісно, знаємо свою робити. Просто то специфічна робота, як до неї підійти. Ну, за пару днів адаптувалися, тобі ж, і приступали до виконання своїх завдань. Емоції, в принципі, різні. Десь колись було лячно, колись нормально. Тобі ж пристосувалися до обставин і працювали, виконували свої завдання.
Рятувальники Закарпаття з перших днів війни допомагають областям, які цього потребують. Фахівці ДСНС безперервно ризикують своїм життям заради порятунку інших. Робота на деокупованих територіях півдня України триває і триватиме надалі.